У день п'ятисотріччя від народження Святої Терези від Ісуса у парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії в Бердичеві прощалися з отцем Олегом Кондратюком. Урочистості його похорону зібрали у кляшторі не лише католиків. Бердичівляни, які знали отця Олега, прийшли провести в останню путь того, до кого зверталися не лише у вірі, а й у буденному мирському.
Так складається, що для нашого ордену це також дуже важлива дата. Якраз сьогодні святкуємо п'ятсотріччя народження Святої Терези від Ісуса, яку отець Олег ну, дуже любив, так, дуже був цікавий, щоб цікави, цікавився, щоб читати і твори, і передавати іншим. Ми так з посмішкою віри говоримо, що він вибрав собі цей день, чи Бог вибрав для нього цей день, щоб вже міг познайомитись, може, лічно зі Святою Терезою.
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого Олег Кондратюк народився у Німеччині та охрестили сина батьки у Бердичеві. Тут він закінчив початкову школу, а у Київському університеті став магістром з фізики. У дев'яносто шостому році чоловік долучився до життя кармелітської парафії. Формування тодішньої молодіжної і родинної спільноти у костелі відбулося за його значної участі. Для них він вів біблійні та євангелійські курси.
Зараз ми дивимося на це сорок сім років отця Олега як на великий дар від Бога. Отець Олег, можна сказати, прийняв від Бога багато. Перше, як дуже здібна людина, навчався, став вчителем, був вчителем для, для дітей, для молоді. Потім також прийняв дар віри з великим ентузіазмом, з великим задіянням. Також розвивав цей, цей дар і не тільки для себе, але відразу також думав про інших, як поділитися з ними.
У дев'яносто восьмому році отець Олег отримав монаше ім'я Олег від Пресвятої Трійці, а вже наступного року склав перші чернечі обіти. Далі слідувало навчання у Польщі, де у дві тисячі четвертому році він складає вічні обіти. Згодом стає настоятелем парафії у Києві, а у дві тисячі дванадцятому уже виконував обов'язки вікарія парафії в Бердичеві та першого радника цієї спільноти. Окрім життя кармелітського, Олег Кондратюк розвивав видавничу діяльність, записав понад сто передач на католицькому радіо, цікавився футболом, любив спілкуватися із журналістами.
З отцем Олегом я познайомився в дві тисячі дванадцятому році, коли він прибув сюди на служіння після того, як був настоятелем в В Києві ми з ним познайомилися і дуже здружилися, дуже співпрацювали разом. Отця Олега Кондратюка я запам'ятаю передусім як не тільки священника ордена босих кармелітів, бердичівлянина, але і свого духовного наставника, свого друга. Але ж я його дійсно вважав другом, тому що ми були з ним останні ці роки, коли він тут працював, служив, працював в Бердичеві, дуже близькі. Ми різном-, займалися різноманітними проектами з ним і футбольною командою Кармеліку. Він з його благословення і з його допомогою вона була організована, з і інтернет-сторінкою Кармеля і іншими справами.
Остання служба за участі отця Олега пройшла у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Того ж року, перебуваючи у Польщі, його почало непокоїти здоров'я. При обстеженні лікарі виявили на пізній стадії пухлину на нирці. Операція та курси хіміотерапії не допомогли. Хвороба поширилася на хребет і легені.
Я знав про цю хворобу, я був у нього двадцять днів тому назад в лікарні в Польщі. Він був при свідомості, він завжди переживав за Україну, він завжди переживав за свою парафію, за, за команду нашу. Він, е, він, е, було йому важко, але він тримався завжди в стійкості. Як, ну, як свят, я, я вважаю, що він, він святий, що це свята людина. Він пройшов життєвий шлях свій до святості. Дуже буде важко без нього, тому що е, дійсно це людина, священник від Бога.
Останні місяці життя Олег Кондратюк провів у лікарні Бельсько-Бяла у Польщі. двадцять четвертого березня цього року, близько п'ятої години ранку, в присутності матері його життя обірвалося на сорок сьомому році.
Так захотів Бог, щоб і цей останній дар страждання, яке переніс, ну, треба сказати, з великою гідністю, також доповнило його життя. Зараз маємо якби перед собою таку ну, дорогоцінну картину, так? Хто, хто розбирається в, в, в картинах, в образах, то, то знає, що не від розмірів залежить цінність картини, тільки власне вона може бути невелика, а дуже дорогоцінна. Я так думаю, що отець Олег залишиться в нашій пам'яті, хоча так особисто кажу, що не вірю в вічну пам'ять, вірю в вічну любов. Висловлюємо наше співчуття мамі отця Олега, пані Ніні Нікітівні, а також Зої Івановні. Це найближчі рідні отця Олега, мама і сестра, і, і також її сім'я. Хочу подякувати представником влади місцевої, які відразу з великою доброзичливістю цікавилися, щоб допомогти, посприяти урочистостям похорону чи допомогти в будь-яких справах. Черговий раз відчуваю, що Бердичів це, це спільнота людей, які тут живуть, які, яким не байду, не байдужа жодна, жодна ну, з наших спільнот, з церков наших.